Сьогодні усі чотири поєдинки відбудуться саме в стінах спортивної зали фізкультурно-оздоровчого комплексу. Ну і розпочинаємо ми сьогоднішній ігровий день із поєдинку між Микуличиним та UKD Благо-Вента, який був вже дозаявлений по ходу сезону, якраз теж перед початком другого кола. Зараз небезпечний удар зі штрафного у виконанні. Ну, загалом, друзі, я думаю, що із турнірного розташування зрозуміло, хто сьогодні вважається фаворитом в сьогоднішньому поєдинку і взагалі з кадрового потенціалу команд. Зараз удар вже від Кушецького. Ну, тим часом вже 3,5 хвилини команди у нас відіграли в першому таймі. Як і раніше, 0-0 рахунок при явній перевазі UKD Благо-Вента. І зараз нарешті ця перевага втілюється у забитий м'яч Назарія Даніва. Рішенням арбітра в тому моменті, коли, власне, було забито гол Данівим. Зараз знову Кушецький, знову зміщується в центр, пробиває, знову Макон свою команду рятує. Федчишин, Федчишин, його удар. Восьмий тур чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зараз удар від Кушецького і від стійки м'яч вже покидає межі поля. Важко йому було безпосередньо загрожувати воротам Макогона. Ну, в Галії два голи на рахунку Владислава Блонського. Один із них з дабл пенальті, а зараз забиває інший Блонський. Олег Блонський в складі UKD Благо-Венти після розіграшу кутового подвоює він перевагу своєї команди. Кушецький на Даніва віддав. Данів ще туди далі. На Кіндратіва не точно. Є можливість для контратаки. Федчишин. Федчишин віддає на Луцького. Луцький повертає на Дем'яника. Вже контратаки не вийде. Вийде позиційна атака. Знову давайте повертаємось до подій на паркеті. Кушецький з м'ячем. 2-0 UKD Благо-Венти поки що веде вперед. Кіндратів. Кіндратів не пробиває. Кіндратів віддає на Даніва. Ну і Данів оформлює дубль. 3-0 стає рахунок за 5 хвилин і 49 секунд до завершення часу першого тайму. Доєднався до лав команди після першого туру. Ну і після того весь час він є кіпером номер один і єдиним. А тим часом Красій ще більше збільшує перевагу своєї команди. Не менше, ніж вони пропустили вчора в поєдинку проти Рибака СК. Блонський. Блонський, Блонський пробиває, і Блонський дуже швиденько оформлює дубль, як і його партнер по команді Назар Данів. 0-5 стає рахунок з власної половини майданчика. 40 секунд до завершення часу першого тайму.
Боротьба Петровського і Дригана. Дриган виходить переможцем цієї боротьби. Віддає на Легкого, і Легкий забиває вже шостий м'яч. Штрафний, Легкий його виконає. Легкий пробиває, Макогон парирує удар Легкого. Повторний удар від Легкого. І Легкий у нас, як його партнери по команді Блонський та Данів, також оформлює дубль в сьогоднішній зустрічі. Це Петровський та Остафійчук. Залишається один тільки Остафійчук. Розіграш кутового, і Данів оформлює хет-трик. Знову Данів з м'ячем. На підхопленні вдало зіграв Кіндратів. І Кіндратів забиває дев'ятий м'яч своєї команди за 7 хвилин і 8 секунд до завершення часу сьогоднішньої зустрічі. Галян на Дригана. Дриган пробиває цього разу і з третьої спроби таки забиває він і робить двозначним уже у нас рахунок на табло 10-0. Мали в нас змагатись команди. Ну і саме в цей час вдалося відзначитись Дригану. Зараз Легкий виходить в нас в топ-бомбардири. 11-0. Головне, що є 3 очки. Ну, але я думаю, в емоційному плані більше вони отримали позитиву від вчорашньої перемоги над Галією. Ну, а тим часом 12-0. Олег Блонський відзначається. Матч для вас коментував Олег Волосянко, оператор Володимир Король. Залишайтесь з нами, і дуже скоро на нас чекає вже трансляція поєдинку Галії та Фурнітури.